Масові протести в Україні дві тисячі дванадцятого року проти прийняття закону про засади державної мовної політики, які продовжувались починаючи з липня по вересень дві тисячі дванадцятого року. Причиною протестів стало ухвалення Верховною Радою України так званого закону Ківалова-Колесніченка, який передбачав можливість офіційної двомовності в регіонах, де численність нацменшин перевищує десять відсотків. Мітинги відбулися у Житомирі, Запоріжжі, Івано-Франківську, Львові, Полтаві, Рівному, Харкові, Херсоні, Хмельницькому, Чернігові та інших містах України. Обласні і міські ради закликали Януковича переглянути закон, направити його на експертну оцінку, а то й взагалі ветувати. Однак усі звернення були проігноровані. третього липня на Європейській площі під Українським домом у Києві зібрався безстроковий мітинг на захист української мови як державної. Протест був мирний. П'ятеро учасників оголосили голодування. Вони вдягнули на голови білі пов'язки з надписом «Я голодую». До них долучилися політичні партії «Наша Україна», Виборче об'єднання «Батьківщина», Виборче об'єднання «Свобода», «Удар», Народний рух та їхні лідери. До мітингів приєдналися народні депутати Віталій Кличко, Арсеній Яценюк, В'ячеслав Кириленко, Андрій Парубій, Ярослав Кендзьор. Акцію протесту підтримали середовище футбольних фанатів. Звернення голодувальників та мітинги не принесли бажаних результатів, і восьмого липня, незважаючи на акції протесту, що відбувалися не тільки у Києві, президент Віктор Янукович підписав все-таки скандальний закон про мови. Подальшого розвитку протести не набули, і вже в серпні залишки Майдану були розігнані правоохоронцями. Тільки у дві тисячі вісімнадцятому році Конституційний суд України визнав закон Ківалова-Колесніченка неконституційним. Ось так, дві тисячі дванадцятий рік, двадцять перший рік незалежності, самостійності, незалежній суверенній державі український народ змушений продовжувати боротьбу за свою мову, за свою культуру, за свою ідентичність.